Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Криваве вбивство на Запоріжжі. Відчим випивав з пасинком. Після суперечки схопив рушницю і вистрелив хлопцю в голову. Аби уникнути покарання, на автомобілі вивіз тіло до кар'єру та закопав. Дівчина двадцятирічного загиблого звернулася до поліції. Правоохоронці розшукали тіло за допомогою кінологів. Нині тридцятидев'ятирічного відчима затримано. Йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. тридцять шість авіаударів по Запорізькій області. Окупанти вкотре били по Степногірську, Плавнях, Гуляйполю, Малій Токмачці та Темирівці. Внаслідок ворожого обстрілу горіла господарча споруда у селі Новояковлівка. Надійшло сімнадцять повідомлень про пошкодження житла та автівок. Лізуть малими групами, штурмують на багі та мотоциклах. Росіяни не полишають спроб прорвати лінію оборони на Оріхівському напрямку. За добу українські війська відбили чотири атаки в напрямку Малої Токмачки та біля Степового. Ес бе у у Запоріжжі викрила зловмисника, який відправляв ухилянтів за кордон. Той робив фіктивні медичні та військово-облікові документи. Послуги оцінював у п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ділок встиг переправити через кордон понад шістдесят людей. Фігуранта затримали на гарячому під час передачі пакету підроблених документів. Трагедія як привід для репресій. Після вбивства семирічної дівчинки в Бердянську окупаційна влада оголосила рейди по неблагополучних сім'ях. Так звані перевірки та навчальні семінари – це спроба зняти з себе відповідальність за трагедію та небажання розбиратись в обставинах смерті дівчинки, до якої можуть бути причетні окупанти-дезертири. У Запоріжжі посилять перевірки стану води у Дніпрі. З першого червня по перше жовтня проби будуть відбирати щотижнево. Судитимуть чотирьох екс-поліцейських з Мелітопольського району. Від початку окупації вони пішли на службу до рашистів, схиляли колишніх колег-правоохоронців до співпраці з країною-агресором. За держзраду сидітимуть довічно. Вологі мрії окупантів. Рашист Рогозін заявив, що Мелітополь лише тимчасова столиця окупованої Запорізької області. За його словами, справжнім обласним центром є Запоріжжя, і саме туди повернуться русняві губернатори та депутати, щойно іноземна присутність буде усунута. Ага, вже і Київ взяли за три дні. Армія двохсотих руських росте. На Запоріжжі сімнадцята полтавська бригада еф пі ві дронами мінуснула двадцять окупантів, перетворивши їх на фарш. А бійці шістдесят п'ятої О М Б Р вполювали ворожого штурмовика, в полон його взяли під Роботиним. Руснявому наші пілоти вирішили дати шанс та провели дронами до піхоти. Червонокнижні риби повертаються. На Хортиці поліцейські врятували червонокнижного осетра, якого течією викинуло на берег. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.